Ну, а люди героїчної професії цієї неділі відзначатимуть власне професійне свято. Рятувальники працюють у найгарячіших точках нашої країни, ризикуючи собою заради інших. Та, попри все, ці люди кажуть, що мають найкращу професію у світі.
Їхня робота – рятувати.
Хочеться допомагати людям постійно.
Попри постійний ризик і моральний тягар.
Найважче, коли є постраждалі діти.
Вадиму 30, і майже третину свого життя він рятує інших, бо сам він з дитинства екстремал.
В мами на підприємстві вийшло так, що грався і спалив пасажирський вагон. Коли пожежу загасили, до мене підійшов пожежний, провів бесіду зі мною роз'яснювальну. До мене таке усвідомлення прийшло, що, можливо, я хочу бути пожежним.
І таки став ним. Свій перший виклик Вадим пам'ятає й досі.
На Рівненщині це було загорання котельні дитячого садочку.
Жартує, як по службі кудись переведеться, то за 2-3 тижні обов'язково там щось станеться.
Відбулося загорання торгового центру. А коли перейшов в Київ, то почалась війна. Я думаю, що якщо кудись перейду, то війна закінчиться.
Саме 24 лютого Вадим мав бути на чергуванні, але вийти на нього довелось раніше, вночі. І відтоді майже всі його виклики – це наслідки російських обстрілів.
Виїжджали на вулицю Газопровідна, коли був обстріл з градів. Близько 5 будинків одночасно горіло, і потрібно було ліквідовувати. І ще плюс відбувся вибух газу.
Цю пожежу від прильоту російської ракети гасив його напарник Володимир.
Були під завалами живі люди. Наші хлопці з підрозділу доставали людей, а ми зверху гасили пожежу.
За 10 років роботи, каже, найтяжче – діставати дитячі тіла.
Жорсткувато для батьків чути, а якщо ти рятувальник, то ти теж маєш серце, і це тяжко.
А далі була Херсонщина, затоплена після терористичного підриву росіянами Каховської ГЕС. Туди київські рятувальники виїхали на підкріплення.
Наших два човна займалися евакуацією не тільки просто громадян, а маломобільних.
Я перший раз почув Молитву цивільної людини за рятувальників. Це мене вразило. Була бабуся Валя, я її назвав потім подружкою. Ми з нею, грубо говоря, перечекали обстріл ворожий. Десь 2 години ми чекали, поки зупиниться обстріл, щоб її евакуювати далі.
Тоді і професійні ДСНСники, і волонтери, і прості херсонці рятували всіх, до кого можна було дістатися – і людей, і тварин.
Величезного пса, якого ти не знаєш, ти просто береш на руки, вантажиш або в катер, або в автомобіль і евакуйовуєш.
На Херсонщині київський рятувальний загін працював близько тижня. Родина Вадима дізналася про це вже після його повернення.
Ну, мамі я не казав, що я їду в Херсон. Коли повернувся, вже сказав. Мама переживати буде.
Треба розділяти. Ти завжди рятувальник, але вдома ти повинен приділяти час своїй сім'ї.
А ще не забувати про побратимів, які, рятуючи інших, загинули самі. Як Руслан Кошовий та Андрій Тарасенко, на їхню честь назвали катери. Один з них і вивозив людей із затопленої Херсонщини. Тетяна Демух, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.